Усім привіт! Топ-7 російської пропаганди за тиждень, що минає. Напекло, напекло їм в голови, хоча спека – це у нас. У мене за вікном плюс 34. Що там у вас? Мене звуть Олена Цинтила. Ну що, погнали, підпишіться, раптом ви за невідомих обставин цього ще не зробили. Коментарі, лайки, дзвіночки – все на своїх місцях. На своєму місці і коні, і баби російські. Навіть коли йдеться про те, що зустрічають кого? Індійського гостя. Високого і важливого. Якось так вийшло, що високого індійського гостя зустрічала баба і кінь. Ну і дуже тішився Путін з нарум'яненими щоками. Найважливіше, що вони з цього винесуть, що бабки Путіна дуже заздрять Моді, бо дуже хочуть обійматися з Путіним. Не знаю, хто ще кому там заздрить, але тим не менше. Головна мета візиту Моді в Росію була яка? Ну, правильно, визволити своїх громадян від участі повернутися з української війни в чорних пакетах. І йому це вдалося, бо мовчав-мовчав Путін, а потім таки погодився. Путін таки погодився, а у Соловйова біда страшна. Він залітає на сьому позицію тижня, що минає, з скавучаннями і стражданнями з приводу дронів. Регулярно вони страждають, що до них долітає. І це ще ми нічого не починали. Ну, давайте відверто.
Сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство.
Ну, зрештою, сказ його охоплює не через те, що він зведені ранкові читає, а в принципі, але тим не менше цього разу сказ помножений на наскільки то там дронів прилетіли одразу в 5 регіонів Російщини.
Мы сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось. Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать? Все
Ой, а що раніше до цього моменту всіх все влаштовувало? Раніше Соловйов не бачив таких залізобетонних, квадратно-перспективних, ну от згідно відповідно от таких формулювань? Ні? І оте, що на чайнику електричному шапка в Міноборони їхньому в Москві загорілась, його теж влаштовувало. Що зламалося зараз? Це велике питання, і будемо спостерігати, про що вони будуть волати наступними тижнями. Ой, прилітає. А мій прогноз? Царь хороший, бояре плохие. От з бояр летітимуть вуса, щепки, голови, зарплати, премії, ну і планується масовий витік бояр за кордонщину. Подивимось.
от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов.
Энерго, нефти и прочих.
Слухайте, така Соловйов уже кричав про те, що бізнес зобов'язаний купити все те, що у них є і так ешелоновано, переешелоновано найкраще у світі. Не вийшло? Купілка сламалась чи воєнторги закрились? Велике питання.
Это что? Сложно понять? Не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно?
Навіть фразочку мою використовує. Серйозно, у вас це так і працює, і інакшим чином аж ніяк. Так і буде, і так долітатиме і надалі. Масово і жорстко. Інакших варіантів немає.
Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелая. Что, сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Легче потом каждый раз говорить, вот, все нормально, все хорошо, тут, там, сям. Город Батайск, Ростовская область. Люди в жару сутками без света. А почему?
Ну і що? А почему? А потому, що СВО не достигло нічого, крім того, що зробити так, щоб люди в конкретному місті Батайськ сиділи без світла. Там Медведєв прокинувся. Після саміту НАТО у Вашингтоні одразу взяв і написав, що треба визнати результати СВО. Я соромлюсь запитати, а в результати СВО вже є? СВО вже результована? Результат результатів, аналіз аналізів? Ну, велике питання. На аналізи аналізів відповідають одразу два полковники, які сидять, наче важливі люди, і міркують, що ж там у них в СВО сламалося. Вчергове. І вони злітають на шосту позицію, бо їх двоє.
Один вопрос. Скажите, пожалуйста, по вашему мнению, какие проблемы вооруженных сил вскрыла специальная военная операция на Украине? Что удалось решить, а что предстоит решить в первую очередь?
Я правильно розумію, що СВО мало вскрити як чиряки на російських тілах, на тілах російської армії проблеми? Ну от просто так вскрити проблеми без військовщини, кровопролиття і кісткозакидання неможливо. Росіянізм?
Ну что, Миша, начинаем сначала.
Елки-палки, мы только что
Начинаем сначала, Миша, пальцы загибаю. С беспилотниками вначале провалились, а ты продолжишь.
да.
Со связью провалились, с артиллерийской
С беспилотниками провалились, со связью провалились, с контрбатареей борьбой провалились.
провалились. Да. С обмундированием провалились, да, продолжаем.
Ой, не говори. Они вообще там как партизаны за свой счет одеваются.
Да, да.
Ну, с транспортом я бы сказал, что тоже провалились.
Да. Еще с войсковой разведкой провалились.
Ой, да.
Выбросили десант на неподготовленную в Гостомеле площадку. Их от пуза положили, да.
Площадь.
И также, когда наши колонны двигались в направлении там Харькова и так далее, не было обеспечено.
Они боевой устав не читали.
Да, тоже провалились.
Походного охранения нет, головного нет.
Да.
Ну, конечно, провалились в том, что говорили, что нас будут с цветами, с музыкой, с песнями, с плясками встречать.
Да. И мы польстились на это.
Тоже. Да.
А могли бы и Харьков прибрать, потому что спецназ туда зашел, а войска его не поддержали.
Ну, Харків би ви, правда, прибрали приблизно так, як губи свої можете заліпити собі на потилиці. Спеціально фіксуємо, що нібито ці діди визнають, що спеціальна військова операція – це операція проваляція, аби провалилось все, що могло провалитися. Вони би глибше до центру землі провалили, звісно, але тим не менше. А от, в принципі, от все погано, але могло би бути добре, і Харків ви взяли. От ви взяли би, але не Харків. Діди відправляються разом з ким, не повірите, з колишньою правою рукою колишнього правої руки Шойгу. Тут така справа, ну, власне, пам'ятаєте генерала Тимура Іванова з величезною, величезною сумою хабаря, мільярд доларів. Так от, оцей от Хандаєв Магомед, який займався державною експертизою, чомусь помер? Якась дуже дивна історія, абсолютно невідомо, з якої такої причини. Ну і напередодні Ігор Котельніков помер. Це бізнесмен, який теж був пов'язаний з Тимуром Івановим. Співпадає? Збіглося? Ой, випадковість? Ну, я сильно-сильно не думаю. А вони теж не думають, що ми думаємо. І алкогенерал Гурульов на п'ятій позиції за тиждень, що минає, вилазить з пропозицією, ну, все гаразд, СВО, і от давайте ніяких мирних переговорів, але в принципі можна поговорити, якщо переговори мирні будуть про СВО, без СВО, за результатами, не за результатами. Так, це саме так і звучить, бо посилається він на того, хто каже, що переговори мають бути, будуть, і Путін вже, вибачте, всі місця напуцував для того, щоб приймати ці переговори, невідомо з ким, хто з ним розмовляти буде. А Гурульов каже, ні.
Президент четко сказал, никакого прекращения огня не будет. Никаких других условий не будет. Вам дали условия, потому что с каждым днем условия будут меняться. И далеко не в лучшую сторону для того государства, которое сегодня называется Украиной.
Угу. І ми прекрасно розуміємо, що умови не змінюються і для тієї держави, яка поки що, а ні, не держава, імітація федерації, яка називається Росією, але тут проблемка у тому, що ми воюємо за свою землю. Проблемка у тому, що наші найкращі стоять за кожен сантиметр, міліметр землі кров'ю, потом, сльозами, горем, болем, гордістю, гонором, шаною. А що ваші? Ну, а ваші. Ваші, як відомо, Маші, Альоші і ото, от, на що вони похожі, вони не знають, за чим вони прийшли. Бо результатів аналізу СВО так їм не надали. Демілітаризація провалилась, денатоїзація провалилась. Зрештою, до речі, денатоїзація. НАТО, НАТО нам не надо, привези немного, чого там привезти, але НАТО стало максимально ближче. НАТО стало категорично більше. НАТО стало максимально тісніше притулятися до Росії. І НАТО там, де його не ждали.
Ну а у зв'язку з тим, що не чекали, але довелося, залітаємо на наступну сходинку і будемо аналізувати, що ж там за персонажі аналізи в НАТО беруть.
С самого начала была как организация была направлена сначала против Советского Союза, как они говорили, против борьбы с коммунизмом, под, конечно, таким красивым флагом, значит, мы как бы мир несем, мы несем защиту людям и так далее. Ничего этого в помине не было. Эта организация, она давно уже, ну, она не давно, она с самого начала
Ну, она давно, но уже не давно. Но она с самого начала, но против Советского Союза, но Сталин туда ходил, но Путин туда хотел, они оба ходили вдвоем, не знаю, параллельно, вместе, не имеет значения, но все плохо. Отказались, губы надули, зубы загрызли, ну і того і ображаються. Це коротке резюме того, що ця пані, а вона директорка стратегічного інституту, ну, точніше, інституту закордонних стратегій, вона вважає, що НАТО – це зле, а Радянський Союз – це добре, і Сталін – це кайфовий чувак.
была таковой. Поэтому мы видим это и в сегодняшнее время.
По-моему, там было внутри, под и вовне.
Ну, тут рима напрошується на слово «вовне». Вовне – це Росія. І от в этом вовне вона і продовжує бути. І пропагандисти, які залишають в цьому вовне людей, яким навалюють локшину на вуха, це окремий котел в пеклі. І так, якщо при Нюрнберзькому трибуналі, ви ж, до речі, знаєте, що далеко не всі пропагандисти були засуджені, отримали покарання, та й взагалі були притягнуті бодай до якої відповідальності, то мені крепко хочеться, аби цього разу пропагандисти таки понесли відповідальність, причому неформально і не таку, щоб вулиці підмітати.
Ну, да.
Такая была, такие три формулировки, да.
Исмей, да.
Ну, да.
Для чего создается НАТО, да.
Ну, правильно.
Лорд Исмей говорил, да. Первый.
А якось, ви помітили, незрозуміло, ну да, ну правильно, заменжувалися, якось засоромилися, якась біда. Рима на слово «вовне» пролетіла в кожній голові.
Германия внизу, Советский Союз вовне, а Америка внутри.
Была. Правильно, да. И Германию, понимаете, это как раз говорит о том, что с самого начала организация преступная, она таковой
Да.
Соромно вас питаю, а чого туди Сталін ходив? А Путін чого? Путін плакався. Біда, ні складушка.
и осталась. Поэтому нужно точно-точно понимать, что как только Украина перестанет быть хотя бы на какой-то период воюющей страной, то в НАТО все-таки ее попытаются принять.
Ну і ми дуже на це сподіваємося. Я не дуже оптимістична, я категорично реалістична і скептична і обурена на НАТО, і на всіх тих, хто тим НАТО водить, але тим не менше ми маємо розуміти, що парасолька безпекова нам потрібна. Так, нам дуже допомагають угоди безпекові, але НАТО і п'ята стаття, як би нею не жонглювали зараз наші сусіди, які ракети там куди залітають, і 36 секунд – це багато чи мало, скільки там кілометрів. Але тим не менше це має працювати. І мені здається, що це НАТО вже має вступати в Україну.
Вот, очевидно.
Очевидно.
Поэтому вот я хочу сказать, что
Поэтому ядерная война неизбежна.
Вот. Но пока они не готовы к этой ядерной войне, и поэтому, собственно говоря, и делают все возможное, чтобы Украину сегодня не принять в НАТО, потому что в этом состоянии это неизбежно, она очень быстро наступит, эта ядерная война, быстро придет.
3 тижні. 3 тижні не було в пропагандистських шоу взагалі дискурсу про ядерні лінії, про ядерні кнопки. Соловйов ледве стримав себе для того, щоб не говорити раз по раз одну і ту саму фразу, свою улюблену. 3 тижні. От знову з'являється ядерка. Звісно, це на тлі саміту в Вашингтоні. Але не я буду відповідати на ядерні загрози імітації Федерації. Відповідають ті самі персонажі, які в тій федерації живуть і теж в умовному інституту стратегічних стратегій працюють.
Будем откровенны. Прежде всего, мы должны быть честными перед самими собой. Ситуация вокруг СВО показала, что ядерное сдерживание в его прежнем классическом понимании работает не в полной мере.
Ха! Ну, в принципі, перекладаю з їхньої на людську. Ваші ядерні погрози мали всі давно під носом. У вас бажано. Так, щоб вам помітно було і так до шрамин. Але питання у тому, що вони ніяк не вгомоняться. Вони все ще думають, що можуть погрожувати ядеркою серед іншого. А воно не працює. Мені здається, що після того ракетного терору 8 липня, який ми побачили, знаєте, один з експертів сказав, ну а що ще далі, ядерка? Що може бути гірше? Що може бути гірше, це те, коли ми втратимо свою незалежність, свою територію, суверенітет, самих себе втратимо. І вони до цього готуються. Власне, не даремно на третю позицію за тиждень, що минає, виношу спеціальний такий посил, який поки що ковзає про те, що потрібно говорити зі звичайними людьми, для того, щоб, увага, вони, тобто звичайні люди в Україні, взяли зброю і повернули її проти інших людей в Україні. Вони це говорять відверто на своїх телеканалах. Через що? Через те, що ми не можемо соловйовської пропаганди дивитися.
Все больше и больше обращаться к Украине и к его простому народу.
Обратитесь к простому народу Украины.
Соединиться к нему Украине.
Я готов.
А у нас уже это было, да.
Леонид, обращайтесь. Да, вот вы хотите обратиться к простому народу, а как он услышит?
Вот я и обращаюсь. У нас уже с вами это было в 2017 году, когда простить Украину самому народу, разобраться у себя на родине и присоединиться к союзному
А как он это услышит? Потеряли.
А тепер дивіться, розібратися у себе на родині. Здається, звучить дуже класно. Нам самим потрібно розбиратися. Та ми, власне, це і робили з першого дня незалежності. Ми змінювали владу, ми були незадоволені, ми виходили на мітинги, ми змивали, боролися, мітингували, обурювалися корупцією, обурювалися врадіївці, обурювалися крадіям і тим, хто уникав покарання. Аж тут з'являється рашка, яка нам розповідає, як жити. Come on. Але тут уважно. Ми з вами всередині країни маємо самі розібратися, а далі, от далі деталі.
государству Россия и Беларусь.
А як вам?
Присоединиться. Присоединение вже зламалось давним-давно і довго. Сорян за непарламентський жест, але іншого демонструвати не можу. Прикро, що цьому персонажу в обличчя продемонструвати не можу. Ми маємо розібратися і до чогось приєднатися. Ніхто ні до чого приєднуватися не буде. Ну, невже це не зрозуміло?
А как вы это представляете? Они не транслируют нашу передачу.
И сейчас
Вот обратиться к народу Украины как? Выйти с мегафонами покричать?
предлагаю к этому народу обратиться, именно организовать вооруженную борьбу у себя в стране,
Как? Как обратиться, чтобы он вот это услышал?
Увага! А далі якісь недоблогери і всяка інша російсько розуміюча, російсько співчуваюча спільнота буде розповідати про те, що ми маємо робити. Дбайте про коментарі, слідкуйте за тим, що пишуть в чатиках, вайберах, телеграмах і в тому всьому решта. І да, отут теж у мені дописують, що ой, а той, а сьой, а п'ятой, а десятой. Ні, всередині країни Україна троюду ви не зробите, бо ми притомні і розуміємо, де яке одоробло сидить за яким акаунтом.
Леонид,
свергнуть эту клику и спокойненько двигаться вместе с нами.
понимаю, вы этот месседж, как говорят классики, до них доставите.
Как? Как? Вот, по-моему, послушаю.
А вы считаете, они, значит, смотрят, слушают и нас не блокируют?
Мам, а вдруг?
Какую
Ну, на щастя, ви маєте нас, нашу команду, яка дивиться, слухає і ретранслює. Вам того не треба. Але активно працюють і боти, і спецслужбісти. Ви бачили нещодавнє нове розслідування The Insider і Deutsche Welle, пробачте, Der Spiegel, Христо Грозєва, зокрема його команда, вони виявили, як працює спецслужба. СВР, Служба внешньої розвідки Росії, спеціально планують операцію. Ну, по-перше, false flag – це про те, що Україна всюди має звучати, умовно кажучи, заява від якихось проукраїнських неіснуючих організацій або що, ну і проти мігрантів, зокрема і українських, і інших налаштовувати. Це одна лінія, а друга лінія про те, що ой, в Європі все погано, і біда, вони там помирають. А відмотайте на тиждень та й два назад. Ми буквально про це і говорили. Австрія, Німеччина, Франція, Британія, все там погано. Навіть прогнозувала вам, що це буде лише як сніжний ком набирати обертів. І так і буде. Ну і рухаємося далі. З третього місця після «Ой, надо поговорить», для того, що ми з вами їх там слухали, бо вже не слухаємо, і дякую тим, хто не слухає. І далі йдемо до ситуації, а хто ж буде воювати? Виявляється, воювати нікому. Соловйов обурений, каже, неправильно мужиків виховують, потрібно інакше. Заборонити все і що робити? Ну, власне, автомати з першого класу.
любую школу и попросить, чтобы вам показали кабинет НВП. Мы воспитываем розовых пони, которые испражняются мыльными пузырями на голову стоящей милой интеллигенции.
Или это преодолевать?
Мы не воинов воспитываем. У нас в школах сборку-разборку автомата сделать нельзя, у нас автоматов этих нет.
Только правильно.
Соромно, але спитаю, а як щодо педагогів, лікарів, будівельників, архітекторів, інженерів, сантехніків, водіїв, трактористів, я не знаю, там кого, ветеринарів, ні? Угу. Ну, щоб було зрозуміло, кого вони збираються виховувати.
Один фах. Ну, а, і да, і пропагандисти ще. Але на то не виховуються, це точно вроджене.
У нас законы приняты таким образом, что мы воспитываем кого угодно, но не патриота, не мужика.
И ДОСААФ, и ДОСААФ. Правильно.
Возьмите современного молодежь.
А я перевязать могу, потому что меня сестрой учили в школе, да.
Дайте ему автомат Калашникова, правильно? И
Я не знаю, що вона нам збирається перев'язувати, краще би рот Соловйову перев'язала, але тим не менше вже як є.
он перевяжет автомат Калашникова. Розовым и синим бантиком, да.
Мальчиков, да.
И кремом, кремом, так, кремом.
А вот я могу раненого.
Что, у него крышка? Вы что, ногти можно сломать? Крышка, она приварена.
Я, напевно, нагадаю, що раптом що, то один із синів Соловйова за кордонщиною моделлю працює. Ну і, в принципі, отак от десь і виглядає, як Соловйов і демонструє, і іронізує. Але нуль питань до тих, хто виглядає так, як хоче виглядати. Ви, певно, що бачили це жахливе відео, де пані виганяють з метро через коротку зачіску, бо вона не сподобалася якомусь лисому чоловікові. І ніхто з пасажирів метро його не зупинив. Так, це Росія. Ну і після того, як треба виховувати мужиків, які, щоби без крему і без рук були, до речі, з руками мужики не подобаються Соловйову, помітьте. Є ще одна теорія. Кадило трясці, патріарха Кирила, Гундяєвський патріархат, вони ж визначили, що еко не можна. І взагалі нічого не можна. Взагалі нічого не можна. Бо потрібно було народжувати в 15, а не народили, все, конець, пока.
Много женщин, не могущих родить. Есть целая индустрия экстракорпорального оплодотворения, когда мужчины выдаивают из себя это семя беззаконным способом, глядя в порнографию, а потом это все куда-то собирается, там замораживается, а потом куда-то там это все впрыскивается. Короче, какой-то дурдом какой-то происходит каждый день, какой-то связанный с непонятно какими грехами, потому что люди родить не могут. Они родить не могут в большинстве случаев, потому что они вовремя не хотели рожать.
Вовремя. Ну, рубрика «Часики та тікають». Оцей поп точно знає, коли вовремя. Слухайте.
Ни в 15, ни в 17, ни в 19, ни в 22, ни в 23 они
15, 17, 19, 22, 23. Та-да-да-та-там! Привіт. Тобто я правильно розумію, що ті, хто за сімейні цінності, проголошують, що народжувати треба в 15. Статеве життя в якій порі починати? Ну так давайте з першого класу, яка проблема?
не хотели родить. Они хотели жить для себя, слышите? Эгоист хочет жить для себя. А потом говорит, а не пора ли нам родить ребеночка? Или, говорит, сделать ребеночка.
Ви розумієте, да? Тобто про що йдеться? Тут посилів два. По-перше, забудьте про медицину, якісно і сучасно. Ну, бо, певно, що я так підозрюю, що є проблемки з екстракорпоральним заплідненням, воно ж ЕКО російською, ЕКЗ українською. І тому якихось препаратів немає, пробірок чи чого там інакшого, і скоро російщині доведеться про це забути. І тому, а давайте з 15 вже намагатися. Ну так, щоб, умовно кажучи, до кінця фертильного періоду Народжувати якомога більше пакетованого м'яса. Це раз. А по-друге, я правильно розумію, що тепер оці от ранньостатеві зносини будуть в рускоскрепній російщині лише вітатися? Ну, причому я так розумію, що в принципі ані про якусь гігієну, ані про якусь там моральність, ані про релігійність вже, не дай Боже, тут не йдеться. Це було перше місце минулотижневого пропагандистського шоу. Ну і для того, щоб розуміти, вишенька на торті. Ще одна тема, яка буде однозначно у них превалювати тижня наступного. Смертна кара. Вона теж горітиме щоразу яскравіше. Буде боляче усім. Вони готують плебс до того, що смертна кара має бути. Бастрикін сказав. Ну що, пішли на вулиці спитати, тому Бастрикін сказав, смертна кара буде. А ви що думаєте? <laughs> Як думаєте, що вони подумали?
Предложил рассмотреть отмену моратория на смертную казнь. Как вы считаете?
А можно удостоверение ваше как журналиста?
Да, конечно. Так все-таки, как вы считаете, необходима ли мера возвращения смертной казни?
Да, поддерживаю конкретно эту.
То есть, потому что снизится уровень преступности или как, правосудие улучшится?
Но потому что будут криминальные элементы дважды думать. Знаю.
Глава Следственного комитета Бастрыкин недавно предложил рассмотреть отмену моратория на смертную казнь. Считаете ли вы это необходимой мерой?
Наверное, да.
А почему?
Не знаю.
Оце от квінтесенція. Перше, покажіть посвідчення, і далі правильна відповідь. Так, правильно сказав Бастрикін. А друга історія, Бастрикін сказав, то да, а чому, не знаю. Оце от да і не знаю пророкує їм смертну кару. Незалежно від того, як воно буде називатися. Зняття мораторію в законі прописано, вони просто приречені на смертну кару. Зараз у них довічне ув'язнення, а далі буде смертна кара. Ну, якщо говорити про прогнози, далі вони наступного тижня будуть полоскати НАТО з усіх сторін і тішитися, що Україна не отримала дату в НАТО. Це правда. Будуть страждати з приводу того, що Британія щось дозволила, не зовсім дозволила Америка. Тут вони будуть тішитися, але не дуже, їм буде прилітати, вони будуть знову страждати. Смертна кара і хто винний? Винні будуть на місцях, неодмінно. І да, так само вони будуть тиснути на нашу енергетику, нашу промисловість і все решта. І будуть тішитися, що у нас не вдається. Але нам точно вдасться. У нас точно вийде. Бо ніхто замість нас із вами їх перемагати не збирається. Скоро. Серйозно.